Цей рівень найточніший і найзручніший. В категорії чотири D лазерних рівнів шістнадцять проекційних з зеленими променями в своїй ціновій категорії до трьох з половиною тисяч це ідеальний варіант. Звісно, що я калібрую особисто кожен лазерний рівень і надаю гарантію від свого магазину, але є моделі, які дуже важко піддаються калібровці. Конкретно цей мені дуже подобається, з ним приємно працювати, в ньому кожна проекція може налаштовуватися окремо. Навіть якщо цей рівень у вас впаде, десь щось розіб'ється, у мене є абсолютно всі запчастини і витратні матеріали для того, щоб відновити його роботу. Скло, башта, акумулятор, зарядний пристрій. Навіть якщо пульт у вас загубиться, у мене все є окремо в продажі і рівень повністю ремонтопригодний. Максимальна похибка складає не більше двох міліметрів на десяти метрах. Контрастна, чітка, тоненька лінія. Діоди фірми Osram, німецького виробника, які дають тоненьку зелену яскраву лінію. Максимальна комплектація, все в комплекті є. Будь ласка, увагу на штатив, він поміщається в цей кейс. Кейс зручний, компактний, його е, зручно брати з собою на об'єкти, у вас все буде під рукою. Якщо у вас виникають питання, дзвоніть або пишіть, замовити можна тут.